Вітаю всіх глядачів Калуського міського телебачення. В ефірі рубрика «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми спілкуємося із начальником Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксаною Зіновіївною Ананевич. Оксано Зіновіївно, розкажіть у зв'язку з тим, що зараз початок літа і в Калуші вода по графіку, який стан калуської води, як ви можете охарактеризувати його?
Починаючи з шістнадцятого травня, коли була нестандартна ситуація на Калуському водозаборі і різко погіршилася якість питної води за органолептичними показниками, тобто була висока мутність, працівники санепідслужби міста здійснюють постійний моніторинг якості питної води за мікробіологічними і санітарно-хімічними показниками. Такий моніторинг у нас проводиться в контрольних точках, і на сьогоднішній день ми маємо відповідно таку ситуацію. За мікробіологічними показниками якість води відповідає діючим на сьогодні гігієнічним вимогам. Маємо трішечки незначні перевищення на сьогоднішній день по такому показнику, як мутність. Що це означає? Якщо для звичайної ситуації, не паводкової, коли не йдуть сильні дощі, показник мутності складає один і п'ять міліграма, то ми маємо на сьогоднішній день показники один тридцять чотири, два і два. Тобто це є незначне перевищення по показнику мутності. Інше, що хвилює і сьогодні турбує нас, це кількість води і подача води по графіку, оскільки це негативно впливає на роботу об'єктів так званого підвищеного епідемічного ризику. Тобто це організованих колективів, які пов'язані із перебуванням дітей, харчуванням людей, заклади громадського харчування, дитячі дошкільні заклади, робота стаціонарів лікувально-профілактичних закладів, оскільки подача води по графіку вносить у корективи і певні складності в роботу персоналу, тобто дотримання протиепідемічного режиму в цих закладах, дотримання правил особистої гігієни персоналу. Тому ведеться, повторююся, такий постійний прискіпливий моніторинг якості питної води і моніториться ситуація щодо, епідемічна ситуація щодо стану захворюваності на гострі кишкові інфекції, оскільки почалося літо, а для цієї групи захворювань характерний сезонний підйом захворюваності саме у весняно-літній період.
Оксана Зіновіївно, яка зараз ситуація з кишковими інфекціями у Калуші і районі, і як вберегтися населенню від них?
На сьогоднішній день почався літній період. Для літа характерний сезонний підйом, весняно-літній і частково осінній період, підйом захворюваності на гострі кишкові інфекції. І аналізуючи епідемічну ситуацію, яка склалася на сьогодні в місті і районі, можу відзначити, що ми в цілому повторюємо такі тенденції, які характерні і для нашої Івано-Франківської області, і для України в цілому. Тобто на сьогоднішній день ми маємо ріст захворюваності гастро, гострими гастроентероколітами, незначний ріст на сальмонельоз захворюваності і на захворюваності на дизентерію. На території міста і району за п'ять місяців цього року зареєстровано три випадки захворювання дизентерією і чотирнадцять випадків захворювання на сальмонельоз. На жаль, ми маємо і в області два групові випадки захворювання на сальмонельоз. Це в місті Івано-Франківську, напевно, більшість бачили наших телеглядачів, були такі повідомлення в засобах масової інформації у закладі громадського харчування. І один випадок групового захворювання був зареєстрований у Рожнятівському районі. Всі ці випадки були пов'язані з закладами громадського харчування. Що стосується профілактики кишкових інфекцій, то тут однозначно треба пам'ятати цілий ряд речей, які прості, але досить ефективні і в плані профілактики виникнення і запобігання небезпечних таких інфекційних захворювань. Найперше – це якість питної води. Не можна вживати зараз період сезон пікніків, поїздок на природу. Не можна вживати воду з неконтрольованих джерел водопостачання. Треба вживати тільки воду з тих джерел, які систематично контролюються і перевіряються, або фасовану питну воду. Причому, що на кожну партію фасованої питної води повинен бути документ, який засвідчує якість цієї води, тобто відповідність її існуючим вимогам мікробіологічним і санітарно-гігієнічним, органолептичним. Що стосується продуктів харчування, теж треба звертати увагу, в яких умовах їх реалізують, чи витримуються температурні режими зберігання харчових продуктів, оскільки існує велика група так званих харчових продуктів, які особливо швидко псуються. Це м'ясні вироби, молочні, кисломолочні вироби, кондитерські вироби, особливо з кремами, вони є в плані профілактики гострих кишкових інфекцій дуже небезпечними. І тому дотримання температурних режимів зберігання харчових продуктів і умови, в яких вони реалізуються, однозначно є дуже важливими в плані профілактики інфекційних захворювань. Не можна купляти продукти, які продаються в невстановлених місцях, тобто на вулицях.
які продаються за межами ринків, оскільки вони тоді йдуть як неконтрольовані харчові продукти. Має право вимагати кожний громадянин документ, який засвідчує якість даного харчового продукту. Ну і, звичайно, якщо ви купляєте ці, якщо ми купляємо і користуємося цими продуктами для приготування страв, то слід пам'ятати, що треба витримувати температурні режими обробки, температурної обробки харчових продуктів, ну і овочі, фрукти, миття і, відповідно, умови зберігання. Не рекомендовано у літній період приготувати салати, заправляти їх майонезами, сметаною. А якщо вже готуємо салати, то не безпосередньо їх подавати на стіл і дуже короткий термін реалізації у цих салатах. Якісна термічна обробка м'ясних виробів, тобто м'ясо повинно бути добре провареним або просмаженим. Якщо говорити про родинні події і святкування у побуті, то тут теж існує ризик виникнення харчових отруєнь і виникнення і поширення інфекційних захворювань кишкової групи. Оскільки, по-перше, терміни реалізації харчових продуктів важливо дотримуватися, умови, яких йде приготування, не залучати до приготування е, цих подій великої кількості осіб посторонні, які не мають медичного обстеження. Інколи людина, е, навіть сама того не підозрюючи, може бути носієм інфекційної хвороби. Тобто людина клінічно здорова, в неї немає ніяких ознаків е, захворювання, але в той же час вона може залишати, бути носієм е, кишкової, ну, мікроорганізмів кишкової групи і навіть сама того не усвідомлюючи причиною захворювання інших людей. Тому бажано, щоб приготування страв проводили люди, люди, які знають технологію обробки харчових продуктів, які мають досвід роботи, які проходять періодичні медичні обстеження і періодичні медичні огляди. Як я вже казала, не можна залучати посторонніх осіб, які не мають відповідних навиків для цього. І е, якщо говорити про особисту гігієну, ну це беззастережне і однозначне правило дотримання особистої гігієни, тобто це миття рук, е, це е, якщо навіть купання у водоймах, то водойми повинні би контролюватися якість води у поверхневих водоймах, яка е, вона є, бо мікробне забруднення і річок теж е, зараз навантаження на річки досить високе. І от саме ці правила дозволять залишатися здоровими, і літо буде як сезон відпусток і приносити задоволення.